В'язниця – місце, яке люди зазвичай оминають. Ми прийшли сюди добровільно. На території Запорізької пенітенціарної служби відкрили в'язничний музей. Анатолій Іванович історію Запорізької в'язниці знає не з чуток. У пенітенціарній службі працює вже більше сорока років. Розповідає, експонати потрапили на виставку прямо із камер в'язнів. Тут і мило, у якому ховають гроші, черевики з ничкою для мобілки, щітка із отвором для наркотиків і навіть так звані заточки, які засуджені використовують для помсти.
Ну, погибший есть. В девяносто девятом учреждении в шестьдесят девятом году вот, и вот осужденный зарезал заточкой. Вот, сзаду в спину, в знак отмщения.
Директор музею із особливим захопленням розповідає про Нестора Махно. Тут йому присвячена ціла експозиція, публікації у тогочасній пресі, а також гроші, які запровадив бунтар.
Вот это махновские деньги. Вот это махновские марки на э, конверты. Это вот деньги э, в то время советские, на которых он ставил печать.
В експозиції є і фотографії Нестора та його товаришів.
Анархисты, с которыми он сотрудничал. Аршинов, знаменитая Маруся, Егоров атаман.
А зліва від стенду працівники музею розмістили найпотаємніше. Ось у такій камері Нестор Махно просидів три роки. Тут і його тарілка, і його ложка, і його кружка. Ця камера була створена на основі історичних довідок та спогадів. А от Олександрівської в'язниці, у якій знаходилась камера номер десять, вже давно немає. Нестор підірвав її.
Но мне удалось встречаться с дедушками, с бабушками, сейчас уже их нет в живых, отзываются очень положительно и э, как крестьяне. У богатых забрал, бедным разделил, у богатых забрал, бедных разде-, бедным разделил.
Окрема експозиція у музеї присвячена Дніпрогесу. Анатолій Іванович стверджує, що будували його засуджені, навіть їх речі показує.
На восстановлении Днепрогэса, э, вот коллаж, работало, э, два концлагеря. Колонии начали потом называться.
Проводжаючи до виходу, директор музею розповідає, що вже декілька років був на пенсії. Та коли запропонували очолити в'язничний паноптикум, не втримався. Сьогодні він знову у строю, адже музей – це особливе місце для людей, які цій нелегкій службі присвятили все життя. Надія Бурдєєв, Федір Попадюк, спеціально для Медіагруп «Нові проекти».